Самий-самий величезний привіт самим найкращим глядачам каналу. Запрошую на перегляд нових акцій а, в магазин Аврора. Акції тривають з вісімнадцятого листопада по друге чи по перше. Зараз ми подивлюсь. По перше. З вісімнадцятого листопада по перше грудня включно. Дякую вам за коментарі, вдячний за вподобайки. Давайте подивимося, що в акції на цей тиждень. Фарба Сйоз дев'яносто дев'ять гривень, кольори в асортименті. Також зі знижкою можна придбати фарбу Палет, Колор Крема вісімдесят чотири гривні зі знижкою, невеличка знижка. Найдешевша фарба в магазині Аврора — це Мальва тридцять дві гривні. Також зверніть увагу, хто користується цією фарбою. А ось фарба Авена п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зараз шампунь від Екмі Оберіг, тут п'ятсот мілілітрів, зміцнюючий для жирного волосся, п'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири гривні зі знижкою. О, цей шампунь поставили, точніше кондиціонер поставили зі знижкою чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно класний гель для душу, точніше аромат кремовий, пахне тістечком, чотириста грамів, сорок дев'ять гривень в акції. Чоловічий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок дев'ять. Зі знижкою можна придбати маску для волосся. Тут майже триста мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Доктор. Зі знижкою шампунь-бальзам для а, два в одному, сім трав для всіх типів волосся, п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. Для маленьких принцес шампунь-кондиціонер два в одному від торгової марки Шик сорок чотири гривні, триста мілілітрів. двадцять чотири гривні пилка для шліфування п'яточок двостороння. двадцять дев'ять гривень губка банна для тіла. Хочу вам показати новинку гель для душа, пляшка з дозатором чотириста мілілітрів. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою від торгової марки ProfiCare кондиціонер к'ю десять двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. В акції пилочки для нігтів чотирнадцять гривень. Ось такі під кутом також по чотирнадцять гривень. Набір блискіток для нігтів двадцять дев'ять гривень, шість штук. По акції ось такі браші з перфорацією для волосся. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось ці браші також зараз поставили зі знижкою, вони по сорок дев'ять гривень, масажні. Браші для маленьких принцесок, кольорові. Також зараз зі знижкою. Браші ангела, крила ангела.
п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Хочу показати новинку від торгової марки Шик, крем-бальзам. Так, пакування. До речі, така велика баночка. Не бачу вагу. Ціна сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою триста п'ятдесят мілілітрів. Ідуть а, в двох видах. Можна використовувати для обличчя, для рук та для тіла. В акції зараз кремові гелі для душу від Тізорі по сто дев'ятнадцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Олівець для очищення праски дев'ять гривень. Набір запасок для блока в туалет Веллі дві штуки сімнадцять гривень. Окремо можна придбати будь-який аромат за вісім гривень. Зі знижкою Веллі універсальний засіб для миття туалету літровий п'ятдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою можна придбати гель Ріф, також літр шістдесят шість гривень. Кондиціонер для білизни Веллі літровий, зараз по сорок п'ять гривень. Відбілювач Бос, а, тут без хлору він, да? Пакування сто мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Білі вітрила для кольорових тканин відбілювач двісті грамів двадцять чотири. В акції зараз гель для прочистки труб зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. В акції зараз кисневий відбілювач Місіс Хелен сто одинадцять гривень дев'ятсот грамів. Новинка на поличках засоби для миття посуду. Стільки багато засобів для миття посуду в магазинах, дуже великий вибір. От щоб добре відмивали. п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень зараз. Також засіб для миття посуду по тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів. Тут багато різних ароматів. В акції рідина для миття посуду Gelex чотириста вісімдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І тут в магазині Аврора є два види. Суперсила спрей для плити та грилю п'ятсот мілілітрів сімдесят чотири гривні акція. Сама спрей для кухні антижир п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять. В акції тверде мило Шик Конвалія сорок чотири гривні п'ять штучок, сімдесят грамів одне мило. тридцять дев'ять гривень зараз мило, крем-мило літрове. Мило рідке, пляшка з дозатором, дивовижні квіти п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. В акції зараз Натурела жіноча гігієна сорок чотири.
Зі знижкою зараз дев'ятнадцять гривень порошок для зубів, ефірна олія та чайне дерево сімдесят грамів. Корм для собак, м'ясна миска сімдесят шість гривень. Паштет для пухнастиків сто грамів дев'ятнадцять гривень. Нашийник для собак проти бліх, кліщів вісімдесят чотири. Таблетки протипаразитні вісімдесят чотири гривні. Зверніть увагу, трава для котів з'явилася в магазині Аврора, набір для вирощування тридцять дев'ять гривень. Новинка, якась цікава губка для ванної кімнати написано, для чищення. Ось така чорна, двохстороння. І зараз проб'ємо ціну, скільки така новинка. Ціна тридцять чотири гривні. Ну, ще кешбек. Так, ще я знайшов якусь новинку. Привезли рукавиці. Тут п'ятдесят штук. Фрекенбок, ціна такого двісті дев'ятнадцять. Так, пластиковий органайзер для косметики можна використовувати. вісімдесят вісім гривень, показую як новинку. Ще одна новинка, бачу також для косметики, для помад. Трішки більший органайзер пластиковий. Ціна його сто сорок дев'ять. Новинка на поличках магазина Аврори. Ось такий дозатор, диспенсер для... Це не для мила, це для миючого засобу, тому що, бачите, ще є губочка, мабуть, всередині є губка. Зараз відкриємо, подивимось, мабуть, в різних кольорах. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Я знайшов кольори, вони йдуть у нашій Аврорі в трьох кольорах і таки досить цікаво зроблене, як під мармур. Набір шкребків в наборі чотири штуки. Ціна такого набору двадцять сім гривень. Так, ось такий набір шкребків. Не знаю, чи проб'ється штрих-код, тому що дуже важко пробивати через сітку. На жаль, не проб'ється штрих-код. На іншій пробилась тридцять дев'ять гривень, тут шість штук. Шкребок з дозатором для відсіком для миття посуду дев'ятнадцять гривень зараз в акції. Ось такий один шкребок можна придбати за вісім гривень.
Ще знайшов новинку, ось такі а, шкребки від Фракенбок. Знову привезли до нас ось ці ліки для душу. Їх розібрали дуже швидко, вони по сто двадцять дев'ять гривень зараз. І також можна одразу придбати, а, ось є, так, продасться. А, є оці, а, як вони називаються, шланги для душу, і буде цілий набір. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. А знову привезли ось ці шкребки з ручками. Я пам'ятаю, вони з'явились і одразу їх розібрали. Зараз проб'ю ціну, скажу вам. Так, ці щіточки ви всі знаєте, вони досить такі а, довгі. Можна дістати навіть і до люстри, а, до карнізу, від пиль. Ну, прибирати пил, да? Так, ціна такої штучки вісімдесят чотири гривні, щітка мітла. Це точно для справжньої леді. Дивіться, що тут написано. Справжня леді, королева краси, душа компанії, шалена імператриця. Ось такий келих вісімдесят вісім гривень. Нові келихи на Мартіні, чи для чого там вони, я не знаю. А, так, по шістдесят дев'ять гривень ось такі низькі, є ось такі великі. Це на якісь на маренго, а, для маргарити, мабуть, на чотириста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу, зараз ось ці келихи зі знижкою, непогана ціна. Зі знижкою туалетний папір ось такого шоколадного кольору сорок дев'ять гривень за чотири рулони. В акції можна придбати рушник паперовий, двошаровий, тридцять сім гривень. Зі знижкою рушник від Selpak. Знаю, що це дуже хороша фірма. Хочу знайти, скільки він шарів має. Так, двошаровий сорок дев'ять гривень. В акції серветки від торгової марки Naturella, чи це туалетний вологий папір. Тут сто тридцять штук, сорок чотири гривні. Зі знижкою ось такі святкові серветки по дев'ятнадцять гривень. В упаковці вісімнадцять штук і вони йдуть тришарові. Ось такі можна придбати за чотирнадцять гривень. Тут шістнадцять штук і вони двошарові. В акції зараз серветки паперові, сто п'ятдесят штук в упаковці, двошарові. В коробці, да, хороша штучка оця, коли йде коробочка, тридцять дві гривні.
Я бачу, що активно розкуповують ось ці а, диспенсери для серветок. Вони в двох кольорах, а, в такому срібному і в жовтому. Зараз проб'ю ціну сто тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий набір на кухню. Зараз я відкрию, покажу вам, подивимось і ціну також дізнаємось. триста сорок дев'ять гривень. І в наборі все необхідне є, досить а, оригінально і компактно все зібрано на підставці. Підставка прогумована ніжка. Тут і лопатка, і шумівка, і ополоник, і, і для спагетів ця дуже хороша штучка, зверніть увагу. Так, ну, чудовий набір. З'явились ось такі а, рукавиці для, ну, ви зрозуміли, да? Щоб витягати деко, не обпіктись. І ціна такої рукавиці, зараз вам скажу ціну, сто тридцять дев'ять гривень. Рукавиця-прихватка. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Усім пока.